Сьогодні хвойні та вічнозелені рослини є одним з найпопулярніших садових культур в сучасному ландшафтному дизайні. Хвойні рослини ідеальні для створення міксбордерів, рокаріїв, живих огорож, композицій кругового огляду, будь-яких схем квітників, японського саду, інших ландшафтних модулів. Завдяки широкому розмаїттю форм і кольорів хвойних культиварів можна створювати справжні шедеври садового мистецтва, використовуючи в якості прототипу реальні гірські пейзажі та природні утворення. А багатий асортимент хвойних дозволить підібрати ідеальний ансамбль для будь-якого саду та створити мальовничий куточок навіть на невеликій площі. Завдання: вивчити біологічні особливості хвойних, дослідити переваги і недоліки методів їх укорінення за сезонним живцюванням, дослідити ефективність вирощування хвойних закладанням матеріалу для озеленення мікрорайону, з'ясувати здатність порід до розмноження зеленими живцями, визначити оптимальні строки живцювання. Об'єктами дослідження є декоративні форми туї західної Колумна, Смарагд, декоративні форми ялівця козацького, ялівця скельного. Предмет вивчання – хвойні декоративні види та їх регенерація, здатність до розмноження зеленими живцями. Хвойні та вічнозелені декоративні види добре розмножуються зеленими весняними літніми живцями. Даний спосіб розмноження дозволяє при невеликих витратах вихідного матеріалу отримати велику кількість укорінених живців для озеленення мікрорайону садиби художника Іллі Рєпіна, місто Чугуїв. Для того, щоб процес вегетативного розмноження відбувся успішно, для живців було створені необхідні умови – температура, освітлення, вологість, субстрат для вкорінення, період укорінення. Оптимальний строк укорінення – весна. Заготовляємо живці перед укоріненням, довжина живця не більш 10 см. Створити оптимальні умови культивування. Утворення калюсу відбувається за 21-30 діб при температурі 15 градусів Цельсія. Утворення кореневої системи при температурі 23 градуса Цельсія за 7-10 діб. Дотримуючись рекомендацій, отримуємо високу укорінюваність хвойних.
Підсумок. Людська діяльність завжди починається з виникнення мотиву у вигляді інтересу, хвилювання, усвідомлення потреби тощо. Такий мотив може виникати як у процесі діяльності, так і під час осмислення її результатів. Проте зазвичай людина активізується лише тоді, коли бачить результат або вірить у нього. Коли людина розуміє, що вона може ефективно, результативно діяти, вона відчуває занепокоєння, мотив, шукає інформацію, а потім втілює задумане.